Всім привіт! З вами режисер та кінокритик Кір, ви на каналі Culturno. Будемо говорити про другу Дюну. У цьому відео я буду говорити про книги, сам я читав 4 книги з циклу, попередні екранізації, першу частину та дуже детально розберу другу. А також поміркую над тим, завдяки чому фільм би міг бути кращим. З вас вподобайка, коментар та підписка на BuyMeACoffee. З мене цікава розповідь. Погнали! Одразу тримайте цікавий факт. Дюна – це найбільш візіонерський роман. Мова про те, що письменник Френк Герберт передрік багато технологій та концепцій, які з часом були втілені в життя. Дюна – це один з найбільш епічних фантастичних циклів, який показує дуже складний та глибокий світ і підіймає багато серйозних тем – релігії, політики, екології, війни та духовності. Вплив Дюни на всю подальшу фантастику і культуру просто неможливо переоцінити. Перший роман з циклу «Дюна» вийшов у 1965 році. Загалом цикл налічує 6 книг, які написав Френк Герберт, і 2 книги його сина та співавтора, які довели цикл до логічного завершення. Також вони написали трилогію приквелів. А ще існує безліч коміксів, оповідань та ігор. І 4 екранізації. Звичайно, про всі екранізації Дюни можна зробити одне величезне відео з рубрики «Класика жанру». Але тут буде стисло. Якщо хочете великий ґрунтовний випуск, підтримуйте нас на BuyMeACoffee, бо з довгими відео поки що важко. Першим за Дюну у 1973 році взявся режисер Олехандро Ходоровський. Він хотів задіяти у проєкті Пінк Флойд, Гігера, Жана Жиро, Далі, Орсона Уелса та інших видатних творців свого покоління. Ходоровський почав писати сценарій. Він мав вийти на 14 годин. Але проєкт був занадто дорогим і його згорнули. З часом про розробку фільму був знятий документальний фільм «Дюна Ходоровського». У 1984 році справу Ходоровського продовжив Девід Лінч. Історія створення теж гідна класики жанру, бо тут сталося все, як ми любимо. Складна історія зйомок, непростий режисер, касовий провал, шквал критики, дуже заплутана театральна версія і в підсумку режисерська версія, яка стала культовою. Фільм досить специфічний, як на наш час, але все одно раджу його подивитись. Особливо цікаво буде порівняти з версією Вільньова. Але на цьому все не завершилось. У 2000 році на телеканалі Sci-Fi вийшов серіал «Дюна» та його продовження «Діти Дюни». Сина Пола у серіалі зіграв Джеймс Макевой, та й загалом там можна побачити багато нинішніх зірок. Серіал досить недорогий та простий, але він непогано передає події книги. На свій час він був досить нормальним, зараз, звичайно, максимально застарів. І от у 2016 році Дені Вільньов взявся за «Зоряні війни» для дорослих і вирішив екранізувати «Дюну». Для початку половину першої книги. Каса фільму була лише у 2,5 рази більше бюджету, але глядачі та критики були дуже задоволені.
Для більш повноцінного сприйняття другої частини я перед допрем'єрним показом передивився першу. Бо після першого перегляду у 2021 році я був налаштований дуже скептично. Звичайно, після вторгнення фільм сприйнявся трохи інакше. Ситуація з Аракіном і напад на Атрідів невловимо нагадав 2022 рік. Та й загалом, шляхетний дім бореться проти огидного Владіміра. Ось вам ще одне візіонерство Герберта. Жартую. Головна чеснота Дюни Вільньова – це, звичайно, режисура. Аудіовізуальна сторона обох фільмів перебуває на вершині можливостей жанрового кіно. Зображення, глибина, фактура, типажі акторів, музика та саунд-дизайн – це можна хвалити безкінечно. Після перегляду фільму дійсно є відчуття, що ти побував на Аракіні, і це найбільше, що може зробити режисер. Але у фільму є і певні недоліки. Коротко про них я вже писав у нашому телеграм-каналі «Все буде Culturno», але повторю ще тут. До речі, якщо ви не підписані, підпишіться. Всі посилання будуть в описі до відео. Головна моя претензія до першої «Дюни» – це сценарій. Очевидно, така велика та глибока книга найбільш повно могла бути втілена на екрані тільки у вигляді серіалу. Від HBO чи Apple Plus, наприклад. Але 5 годин – це немало часу, щоб її втілити. Проте тут постає питання «як?». Перший фільм охоплює половину книги, і мені не дуже подобається місце, де зроблений водорозділ між частинами. Ми маємо дуже потужний другий акт з падінням дому Атрідів і ну дуже кволий та затягнутий третій, кульмінація якого – битва Пола з Фременом і зустріч з Чані. Третій акт ніколи не може бути слабкішим за перший. Як на мене, ідеальним розділенням було б завершити перший фільм одразу після падіння Атрідів, коли Пол і Джесіка зустрічають Фременів, але не розтягувати це на півгодини. Другий варіант, про який я подумав, навпаки, показати більше їх життя з фременами і почати другий фільм через декілька років, як воно і було в романі. Але про це пізніше. Через ці проблеми з кульмінацією і періодичні просадки в ритмі, перша частина «Дюни» відчувається дуже затягнутою та тягучою. Також, замість багатьох візуальних та перетягнутих сцен можна було б додати безліч крутих моментів та діалогів, якими наповнена сама книга. Друга моя претензія до першої частини – Тімоті Шаламе та Зендея. Я прекрасно розумію, чому вони тут. Незважаючи на офігенний зірковий каст, без подібних поп-зірок для молоді фільм мав би значно менший резонанс та касовий успіх. Але Шаламе для мене це міскаст. Не критичний, який псує враження від фільму, але я би бачив тут актора, який може видати більше внутрішньої сили, а не тільки аристократичну відстороненість. Ну і Зендея мені в принципі не дуже подобається.
Першу частину називали другим володарем перснів. Але ні, це не володар перснів. Там кожну частину та кожен епізод можна передивлятись окремо. Перша частина Дюни без другої максимально неповноцінна, і до подієвої складової теж є багато питань. Як, напевно, скажуть коментатори, це ж відео про другу Дюну, чому автор розповідає про неї тільки в кінці відео? Але, я думаю, ви розумієте чому. Тому що про другу Дюну не можна говорити у відриві від історії та першої частини. Дюна частина друга екранізує другу половину першої книги. Найвищий рейтинг на IMDb, шалені відгуки, пророкування вибухової каси. Все це ми чули ще до прем'єри другої частини. Почну без спойлерів. Дім Атрідів впав, Аракін захопили харконени. Джесіка та Пол живуть серед фременів та пізнають їх традиції та побут. Знову можна похвалити візуальну складову. За рахунок більшої епічності у другій частині і вона стала більш епохальною. Вражають як і пустельні пейзажі Аракіна, так і холодна чорно-біла експресіоністська архітектура міста Харконенів. До речі, продовжу свій тейк, Москва приблизно так і виглядає. Не знаю, якою б була Дюна Ходоровського за авторства Гігера, але візуально Вільньов зробив саме те, що я уявляв, коли читав роман. Каст знову вище усіляких похвал. Флоренс П'ю, Леа Сейду, як завжди, прекрасні. Але особливо хотів би відмітити на барона Фейда Рауту у виконанні Остіна Батлера. Здавалося б, Батлер на який час закріпиться в образі ретро-красунчика по типу Елвіса. Але ні, дуже швидко актор показав, що він може бути харизматичним і в ролі лисого чорно-білого маніяка. Що персонаж, що його виконання на дуже високому рівні. Цікаво, але у другій частині в мене значно більше сприйняття Шаломе та Зендеї. У Шаломе більше простору для гри та розвитку персонажа, хоча я все одно вважаю його не дуже вдалим кастом. А Зендея досить органічно вписалась в образ дружини дикарки. Проте все ж таки треба було більше зігнати з неї модельний флер. Тобто, загалом друга частина позбулася певних проблем першої. Але головна все ж таки залишилась – сценарій. Як я казав раніше, розбивати історію на дві частини треба було інакше. Якщо взагалі розбивати, можна було просто зняти 3,5-годинний фільм, а потім ще випустити режисерську версію. Як з тим же «Володарем перснів». Бо зараз Дюна справляє цікаве враження. З одного боку, вона дуже довга та тягнуча. А з іншого, в ній досить мало подій і багато моментів з книги дуже скорочені. Далі будуть спойлери, як до книги, так і до фільму. Головне, в книзі Пол і Джесіка проводять з фременами в пустелі багато років. У Пола з Чані народжується дитина, Алія, сестра Пола, трохи підростає. Завдяки цьому у Пола і Чані є час не тільки закохатися, а й створити сім'ю. Алія маленька, але вже дуже свідома, і вона теж зіграє в фіналі свою важливу роль.
У фільмі на все це відведено десь півроку. Алія розмовляє з Джесікою з утроби, Пол і Чані перебувають в статусі пари, але ніяк не сім'ї. Це вже позбавляє історію певного шару глибини. Можливо, Вільньов і передав в фільмі все, що зміг, але поверхневості в обох частинах йому не вдалося позбутися. Раптова поява Гурні, поширення культу обраного Джесікою – все це стається занадто швидко і внаслідок чого не дуже переконливо. В фільмі є леді Марго, яку зіграла Ліа Сейду, але зовсім не зрозуміло, хто це. На доньку імператора, імператора та харконенів теж відведено не дуже багато часу. Але декілька епічних харконенських сцен ми все ж таки побачили. Знаючи книгу, подібних моментів можна підмітити дуже багато. Але навіть не знаючи, мені здається, все одно фільм викликає відчуття недомовленості та малої насиченості. Навіть фінал фільму досить обривистий і не має хоч невеликого епілогу. Якщо третя частина не буде знята, історія по суті обривається. Ось ця історія зворотньої сторони месіанства та релігії розкрита не дуже широко, але загалом цікаво, особливо для людей, незнайомих з романом. Взагалі, про сенси Дюни можна говорити в окремому великому відео. Якщо вам це цікаво, ви знаєте, що робити. Загалом, Дюна Вільньова – це хороший фільм. Не ідеальний, але хороший. Це не Володар перснів. Грубо кажучи, це суміш того, хто біжить по лезу, та Зоряних воєн. І, можливо, якраз в цьому криється головна проблема фільму. В тому, що Дені Вільньов намагався всидіти на двох стільцях жанрового та авторського кіно. Але для авторського в Дюні замало сенсів, для жанрового замало розважальності. Навіть фінальна битва показана досить куцо. Я багато думав про фінал цього відео і свої загальні враження від фільму, і прийшов до наступного. Дюна Вільньова – це найкраща дюна, яка могла бути знята в наш час. Дивлячись на стан жанрової індустрії та блокбастерів, все могло бути набагато гірше. Впевнений, Вільньов зробив все, на що був здатен. Та й загалом такого епіку та масштабу ми давно не бачили на великих екранах. І за все це Вільньову респект. А якщо хочете більшого, дуже раджу почитати книгу. Вона зараз актуальна як ніколи. Дякую, що дивились це відео, дякую, що ви з Culturno. Допомагайте ЗСУ, допомагайте своїм ближнім і можете трошечки допомогти Culturno. До нових відео! Все буде культурно, все буде Україна!